Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови. І тема сьогоднішнього нашого уроку розрізняє окличні і неокличні речення. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не витрачати, думати і працювати. Зараз пропоную вам пригадати все те, що ми вже з вами вивчили про речення. Речення складається зі слів. Так, правильно. Речення виражає закінчену думку. Так, молодці. Слова в реченні не пов'язані між собою. Ні, це неправда. Всі слова в реченні пов'язані між собою. Слова в реченні пишуться окремо. Так, супер. Речення складається з одного та більше слів. Так, це правда. Перше слово у реченні завжди пишемо з великої букви. Так, у кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Правильно. А давайте ми з вами швидко пригадаємо, які розділові знаки ми можемо поставити в кінці речення. Крапку, знак оклику, знак питання. Це ті, що ми вже з вами вивчили, так? Назвіть мені, будь ласка, які речення ви знаєте? У нас є розповідні, питальні та спонукальні. Які речення ми з вами називаємо розповідними? Це ті речення, в яких про щось просто розповідається. Які розділові знаки ми ставимо в кінці розповідного речення? Це може бути крапка або знак оклику. Які речення називаються питальними? Правильно, це ті речення, в яких про щось запитують у нас. Подумайте зараз і е, складіть своє розповідне речення, а потім перетворіть його на питальне.
Давайте разом спробуємо. Наприклад, ем, е, у тебе, е, у тебе синій рюкзак. Щоб зробити з нього питальне речення, ми повинні запитати: у тебе синій рюкзак? Або який у тебе гарний кіт? У тебе є кіт? І так далі, так? Які розділові знаки ми ставимо в кінці питального речення? Це легко. В кінці питального речення ми завжди з вами ставимо знак питання. Які ж розділові знаки ставимо в кінці спонукального речення? Це може бути знак оклику або крапка. Добре, мої любі, пригадали, а тепер ми відкриваємо наші з вами зошити, відступаємо один рядочок, в другому пишемо сьоме квітня, класна робота. Каліграфічна хвилинка, буква С. І сьогодні ми з вами зробимо звукобуквений аналіз слова «сім'я». Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно розібрати це слово, а потім ми з вами разом перевіримо. Ну що ж, поїхали. Гукаємо в гості слово «сім'я». Сім'я. Наголос падає на я. Далі визначаємо приголосний твердий чи м'який. І е, далі ми з вами скажемо, скільки букв, звуків або складів. Сі, сі, сі. М'який приголосний, правильно, тому що і пом'якшує попередній приголосний. І голосний тягнеться. М, М, М. Приголосний твердий. Я. Тут в цьому слові буква Я, так, після апострофу позначає два звуки, яких Й та А. Й у нас завжди м'який приголосний, а А голосний. Ось така схема у вас повинна вийти. Перевірте, будь ласка. Рахуємо, скільки букв, звуків та складів. Букв у нас один, два, три, чотири. чотири букви. Далі звуків один, два, три, чотири, п'ять. На один більше, тому що буква Я позначає два звуки. І складів у нас два. Ми бачимо два кружечки, два склади.
Поставте відео на паузу, хто ще не встиг, і попрацюйте. Ну що ж, зараз Родзинка та Гаджик пропонують вам виразно прочитати речення. Давайте спробуємо, що вийшло в родзинки. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. Тепер давайте подивимось, що написав Гаджик. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. Так, поясніть мені, будь ласка, чим відрізняються речення в лівій та правій колонках? Давайте уважно подивимось на них. Правильно. В родзинкиних реченнях у нас в кінці речень стояли крапки. У Гаджика були знаки оклику, правильно? Які з них треба читати з сильним почуттям? Які з них я прочитала більш емоційно? Правильно, речення Гаджика. Як ви думаєте, у якій колонці подано окличні речення? Звісно, там, де є знак оклика. Це оклику. Це ті речення, які для нас написав Гаджик. Давайте перевіримо нашу думку за правилом. Пам'ятка. Окличні речення вимовляються із сильним почуттям. Це можуть бути почуття радості, захоплення, здивування, гніву, страху якогось, страху та застереження. У кінці окличних речень ставимо знак оклику. Давайте ми зараз з вами завітаємо в гості до Мовки та Суржика і прослухаємо, що ж цікавого вони нам скажуть про окличні речення.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Так, так, усім доброго дня. А чому це ти, суржику, так довго вітаєшся?
Відпрацьовую інтонацію. Я ж відомий артист Мовляндії, мені завжди потрібно бути у формі.
Це похвально, адже інтонація грає надзвичайно важливу роль у мовленні людини.
Мовочко. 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 Як підказує мені моя інтуїція, інтонація якось пов'язана з метою висловлювання.
Так, мій геніальний артисте. Речення різняться за метою висловлювання. У писемному мовленні для цього є навіть спеціальні позначення.
Я заінтригований. Я заінтригований? Мово, я заінтригований. Скоріше розповідай нам про ці позначення. Це ж край необхідно знати.
Так, і сьогодні ж ми розберемося, що таке окличні речення, бо це дуже необхідно для нас і нам треба це знати. Ну що ж, розпочинаємо. У нас вправа друга, нам треба виписати з попередньої вправи окличні речення і пояснити, яке з них є розповідним, а яке є спонукальним. Давайте подивимося. На дорозі багато машин. Дорогу переходь уважно. Так, перше речення – це звичайне розповідне. Нам просто розповідають, що на дорозі багато машин. А ось уже до чого нас спонукають, це ми бачимо з другого реч- речення. Дорогу переходь уважно. Нам тут спонукають до дії, да, що нам треба бути дуже уважними, щоб не трапилося біди на дорозі. Перше речення – це у нас буде розповідне, а друге речення – це буде спонукальне. Запишіть, будь ласка, в зошиті вправа два, вправа друга і спишемо ці речення. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. Ось такі застереження робить світлофор для діток. Ставимо, дітки, відео на паузу і списуємо ці два речення. Не забувайте, і в першому, і в другому реченні ми поставили знак оклику. А тепер переходимо до наступної вправи, вправи третьої. Нам треба прочитати, які розділові знаки там потрібно ставити. І так, поїхали. Як ти поживаєш? Це в нас щось питають. Якщо в нас щось запитують, це питальне речення. В кінці пропущений який знак? Правильно, знак питання. Як ти поживаєш? Далі. Ура! У нас канікули! З якою я емоцією це прочитала? З радістю, так? А ми сьогодні дізналися, що для, е, перед, щоб передати радість, да, ми використовуємо з вами окличні речення. Це знак оклику. Ура! У нас канікули! Далі. Коли цвітуть проліски? Це у нас запитують. Коли ж цвітуть проліски? Тут нам треба ставити знак питання. Коли цвітуть проліски? Далі. Хлопчики грали у футбол.
Це звичайне розповідне речення. Тут у нас просто в кінці крапка. Розповідне, розповідають. Гол! Ми перемогли! Це також у нас радість. Ми перемогли. Для того, щоб позначити радість на письмі, нам треба з вами використати знак оклику. І ось такі речення у нас з вами вийшли. Як ти поживаєш? Ура! У нас канікули! Коли цвітуть проліски? Запитали, так? Хлопчики грали у футбол. Це звичайне розповідне речення. Гол! Ми перемогли! Це емоції, да? Радісно ми це говоримо. Тут знак оклику. Зараз ми трішки відпочинемо і далі будемо рухатись до наступної вправи.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети.
А ми з вами прилетіли знову на робоче місце. І так, вправа наступна п'ята. Давайте подивимося і складемо за кожним малюнком окличне речення, а потім його запишемо. Подивіться, будь ласка, що тут відбувається на першому малюнку. Дівчинка грає на дорозі, про те, що ми з вами постійно говоримо, що на дорозі в жодному разі не можна, не можна гратися, так? Не грайся з м'ячем біля дороги, не грайся з м'ячем біля дороги, так? Щоб вигля... щоб воно мало знак окличного речення, нам треба це вимовити з такою інтонацією. Не грайся м'ячем біля дороги, так? Застерігають нас. Далі. Мамо, тримай квіти. Да? Хлопчик приніс е, квіти для матусі. Наступне, що у нас тут хлопчик робить?
Так, плигає в калюжі, так? Матуся йому говорить: обережно, не намочи ноги, застерігає його, так, матуся? Ось такі речення у нас з вами вийшли. Не грайся м'ячем біля дороги. Мамо, тримай квіти. Да? Він приніс від щирого серця їй подарувати. Обережно, не намочи ноги. Кожне речення ми кажемо зі своєю інтонацією, з такою, з такою, з такою емоцією, так? Це окличні речення. Давайте ми з вами їх запишемо. Записуйте, будь ласка. Вправа чотири і пишемо. Не грайся м'ячем біля дороги. Ставимо відео на паузу і записуємо. Далі з нового рядочку записуємо наступне речення, яке ми склали. Мамо, тримай квіти. Не забуваємо в кінці ставити знак оклику. І останнє речення, дітки, ставимо, будь ласка, відео на паузу. І наступне речення буде: обережно, не намочи ноги. Поставили відео на паузу, записали всі ці три речення, і ми рухаємося з вами далі. Наступна вправа така. Нам треба з вами побудувати окличні речення з поданих слів. Вони всі слова загубилися, поплуталися, де їхні, заплуталися, де їхнє місце. І ось так виглядає зараз наше, наше, це навіть не речення, а набір слів. У, настрій, мене, чудовий. Що за речення можна скласти з цих слів? Правильно, у мене чудовий настрій. Так, далі. Я цирку у побував або побувала. Я побував або побувала, так, у цирку. Ось такі речення в нас вийшли. У мене чудовий настрій. Я побувала або побував у цирку. Так, дивіться, яке чудові в нас чудові окличні речення вийшли. Так, ну що ж, мої любі, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. З якими реченнями ми сьогодні познайомилися? Із окличними реченнями, так? Який розділовий знак ми ставимо в кінці окличного речення?
Знак оклику. З якою інтонацією треба читати окличні речення? Це може бути інтонація чого? Радості, так? Або хвилювання навпаки, або застереження, так? З більш такою емоцією, так? Читати потрібно окличні речення. Я сподіваюся, що ви сьогодні були дуже уважними, що ви багато чого запам'ятали. На сьогодні урок української мови закінчено. Дякую за увагу!